Друзі, привіт усім! Як кажуть, всі дороги ведуть до Слов'янська, де ми і зустрілися сьогодні із Сергієм Пархоменком, другом кубанцем. До двадцять другого року координатором правозахисної ініціативи «Правотворець». Та сьогодні це вже лягло на наші плечі. Як в тебе справи, як успіхи?
Друзі, я е, перебуваю в батальйоні безпілотних систем. Е, працюємо дуже ефективно, а практично основна ударна сила – це наші дрони. А наш головний ресурс – це наші чудові пілоти, дуже такі смарт, кмітливі, мобільні, оперативні, уважні. І саме головне, вони дуже мотивовані і дуже люблять свою роботу. Звичайно, це дуже страшно звучить на війні, що ти любиш свою роботу, а робота у нас е, нищити ворога. Е, менше з тим, е, в принципі, в будь-якій роботі потрібна ще любов до неї. А ми вбиваємо не тому, що ми любимо вбивати, а тому, що ми а, таким чином єдиним способом можемо захистити своє життя і життя наших рідних, близьких побратимів. Тут, як кажуть, брат за брата, один за всіх і всі за одного. І завдяки цьому вдається триматись, тому що, м'яко кажучи, дуже непросто на четвертий рік повномасштабки, загалом уже дванадцятий рік пішов російсько-української війни. Непросто, але завдяки зусиллям і підтримці колективу, підтримці один одного, люди продовжують працювати. І саме головне, що не дають ворогу шансу, тому що так, у них більше особового складу, але у нас більше мотивації.
Чому мають сьогодні люди підтримувати «Правотворець»?
А, тому що завжди в суспільстві існує така річ, як упередженість, несправедливість, політично мотивовані справи, особиста помста людей, які мають владу і гроші, і бажання усунути, поквитатись за щось з людьми, зокрема і військовослужбовцями. А також є люди, які просто призначили винними, тому що когось треба було призначити винним в якихось справах, як це було в справі Шеремета. А, тому, повторюю, фронт, він є і в тилу. Суспільна несправедливість породжує негативні процеси і а, зіштовхує українців між собою. Для того, щоб була ця справедливість, люди самі мають її здобути. Для цього є ресурс «Правотворець», база «Правотворець», є наші юристи, адвокати і громадські активісти, які допоможуть викрити неправду і зробити публічними Осіб, які порушили закон, прикриваючись прокурорськими посвідченнями, суддівськими посвідченнями, і судять, переслідують, клепають справи проти людей, які є невинними, невинуватими у справах, яких їх звинувачують. Тому це дуже необхідно, тому що е, чим більше тут е, ми боремося з ворогом, тим більше ми потребуємо, щоб було усунуто несправедливість в тилу. Тобто має бути повага до військовослужбовців, має бути повага до закону і слідувати саме букві закону і е, вимогам воєнного часу. Тоді ми переможемо. Коли тил, фронт разом, а е, в суспільстві панує порозуміння, і тоді ми, військові, відчуваємо, що там е, у нас вдома все буде добре. Ми можемо впевненістю повертатися там додому чи поїхати в відпустку і знати, що нас там поважають і проти нас там не зроблять ніякої протизаконної дії.
Дякую.